Сьогодні у нас на огляді семимісний круїзний лайнер Toyota Sienna дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут надійний три і п'ять бензиновий двигун з якісним газовим обладнанням. Також тут пробіг сто вісімдесят тисяч. Вона повністю обслугована та додаткових вкладень не потребує. Має дуже крутий зовнішній вигляд, і давайте я вам детальніше покажу як ззовні, так і зсередини. Так, ззовні авто виглядає як круїзний лайнер на колесах. Немає ніяких нарікань по кузову, є противотуманні фари, передні, ні, вибачаюсь, задні парктроніки, камера заднього виду. Ось так у нас виглядає ключик. Багажник можна відкрити за допомогою ключа або ж самостійно. Тут у нас розкладений третій ряд сидінь, тому багажник доволі невеликий, але все-таки для якогось багажу місце буде. Задні дверки у нас відкриваються також ключем. Другий ряд сидінь у нас шкіряний, є підлокотники, також тут підстаканники, дуже просторо, тут, е, шторки на другому та третьому ряду сидінь. Третій ряд сидінь у нас вже йде тканина. Також є підлокотники і з цієї сторони, і ось тут. Так, дійсно дуже комфортно сидіти, високо і дуже зручно. І давайте подивимось, що у нас спереді. Тут у нас електросклопідйомники, шкіряні сидіння, електросклопідйомники, регулювання дзеркал з підігрівом та датчики сліпих зон. Також тут у нас такі ось дерев'яні вставочки. Є у нас мультируль з голосовим керуванням, круїз-контроль, датчик світла. Ось так у нас все виглядає. Клімат, автоматична коробка передач, підігріви. Також у нас є тут люк. Сидіти дуже зручно, немає ніяких зауважень. Сидіння у гарному стані. Тут у нас підлокотники, тут у нас є додаткове місце для якихось речей. Також тут у нас є такий типу підлокотник, який вмістить в себе дуже багато дрібничок. Це авто ви можете придбати у нас в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять.